Всім гарного дня! Сьогодні смажу креветку, вірніше хвіст креветки. Я їх почистила ретельно, ретельно вимила, зцідила всю водичку і кинула на сковорідку. Зараз вони почнуть випускати сік. Нам треба, щоб вона випарилася. Ось, ми бачимо, що там є сік, юшечка. Ось і о, бачите? І поки вона не випариться, вони не почнуть смажитись. Все, юшка закінчилася. Зараз додаємо масло вершкове грамів 30-40, як ви бажаєте. Любі спеції, які ви любите. В мене це копчена паприка, томат базилик з чесником, сушений перець, італійські трави, суміш перців. Ой, сушений перець, сушений чесник, вибачайте, суміш перців, сіль. Ну і ви можете додавати що завгодно. Якщо ви любите гостреньке, можете додати чилі. Чесник можете додати звичайний, не сушений. Тобто, як вам подобається, так і додавайте. Але обов'язково копчена паприка, вона дає дуже класний смак цим креветкам. Ось, обсмажую так, щоб прям панцир цієї креветки, щоб він був прям от посмажений, отак він аж хрускотить. І коли ви будете їсти, це просто вау. Ось, додаю кетчуп. У мене домашній, я сама робила, можете покупний, як ви бажаєте, але не томат, не томатну пасту, а кетчуп. І сливки, вершки, любі. Любий процент, 10, 15, 20. У мене були 33, я налила 33 і трішки водички. Ось. І смажимо після того, як додали вершки, ну, напевно, хвилинки 4-5 ще. І виключаю. Залишаю, щоб вони настоялися у сковорідці, а вже потім висипаю у тарілку. Ось така краса, смакота. Це дуже смачно. Ще можна посипати сиром, пармезаном, особливо це буде взагалі вау. Можна кропчиком. А я ось лимон додала, я додаю лимон, потім вичавляю, мені так подобається. Всім гарного і смачного!